Вітаю, друзі! Ви потрапили на канал Ірина Життя Буття. Сьогодні я не в садочку, сьогодні я у себе на кухні, 26 листопада, і настав час готувати штолен. Чому так рано? Тому що для того часу, коли його треба вживати, він мусить ще 3-4 тижні настоятися. Тому що там дуже багато різних інгредієнтів, і вони от за цей час, поки він настоюється, вони наповнюються штолен цими ароматами, смаками, і тоді він більш смачніший. Це вже стало моєю традицією, я вже десь 2-3 рік на Різдво випікаю цей штолен, пригощаю своїх рідних. Запрошую вас долучитися до цього дійства. Що нам треба для штолена, для приготування? 400 мл молока, я його трошки підігріваю, воно тепленько. Дріжджі. Дріжджі обов'язково беру живі, сирі такі дріжджі, і свіжі, щоб вони були. Це 100 грамів, розрізаю на три частини, і от виходить там 33 грама, взагалі-то 30 грамів треба дріжджів. 400 мл молока, повторюю, 200 грамів цукру. Тут в мене ось у стакані цукор, 150 грам подрібненого мигдалю, потім кілограм борошна, 10 грам сіль, спеції, 1 чайна ложка. У мене кориця, ванільний цукор. Так, далі тут у мене що? Імбир, мускатний горіх. Десь в мене немає мускатного горіха. Ще треба мускатного горіха сюди. Ну, буде без нього, я чогось забула про нього. Потім у нас пів кіла, тут більше, грамів, мабуть, 600 сухофруктів. А саме тут ізюм чорний, білий, курага подрібнена, цукати сливи, я сама їх робила, журавлина, да, все перерахувала. Да. І сюди я натерла вже цедру апельсинчика. Взагалі-то ви можете брати такі цукати, сухофрукти, які вам потрібні, які ви любите. От я завжди робила, то в мене була можливість здешевити цей приготування, тому що у мене була своя вишня, цукати я робила, своя черешня була. В цьому році немає, ну і слива. У мене тільки слива в цьому році своя, все покупне. Обов'язково треба замочити або в ромі, або в коньяку, або в апельсиновому соку. Замочити це все, щоб набралося воно рідини, для того, щоб оці сухофрукти під час випікання з тіста не тягнули вологу. Вони мусять бути такими вологими. Я замачую заздалегідь, воно там в холодильнику стоїть, навіть внизу не залишається вже ніякої там, видно, немає ніякої рідини, все-все-все. Зайве я слила, те, що залишилось, воно все сюди всмокталося в сухофрукти.
І 400 грам вершкового масла нам потрібно м'якого. Ага, ось у мене масло вершкове. М'якеньке таке воно. Це м'якеньке, м'якеньке. Для тіста. І ще нам треба буде обов'язково десь грам 400 пудри цукрової. І ще грам 200, можливо 180 вершкового масла. Це вже до того, коли вже спечеться штолен, то треба там покупати його в тому маслі. Так, беремо дріжджі отакого дрібнемо, щоб вони хорошенько розпустилися, дріжджі. Тісто дуже важке виходить. А ну-ка, стільки тут сухофруктів, вершкове масло, тому краще використовувати дріжджі вологі, не сухі. Вони краще працюють тут. 33 грами тут вийшли. Додаємо сюди цукор і сіль. Бачите, в рецепті яєць немає. Сіль чайну ложечку без гірки. Дрібненько, добренько все перемішуємо. Я забула сказати, що ще в мене горіхи є, мигдаль, можна ядра горіха цього фундука. У мене нема фундука, горішки. Трошки вони підсушені, тоді смак краще. За рецептом треба додати кілограм борошна. Так. Додаємо 150 грам меленого мигдалю. Я не дуже його так подрібнила, є такі маленькі кусочки, і в чому нічого страшного немає, що він таким ще є, тут попадається кусочки. То без цього не обійтися. Так, трошки ложкою спочатку вимішимо, а тоді будемо рукою. Так, і сухі інгредієнти, забулося, треба додати в муку додати сухі інгредієнти. Імбіря на кінчику і кориці так само.
Цього буде достатньо. Хоча, ви знаєте, кориці я ще трохи додам. У мене син любить корицю. Є така приправа для імбірних пряників, отак називається правильно. Ото її можна використовувати, одну таку ложечку з горою буде достатньо, з гіркою. Буде достатньо. Ще кориці трошечки додам. Так, і тепер треба це все вимішати. Спочатку я ложечкою. Так, мигдаль так пахне, такий аромат дає гарний. Так, тісто буде густе, таке кріпке, як то кажуть. Не дуже з ним, так, знаєте, і легко працювати. Так, я вимішую руками. Коли отак до кучі зібрали тісто, ми додаємо вершкове масло. Чому його не розтоплюємо? Тому що ж тоді вийде пісочне тісто. Нам не треба пісочне тісто. Нам треба, щоб тісто було зовсім, зовсім інше. Тому отак от м'ягеньке таке масочка беремо. Це теж така трудойомка, я б сказала, операція. Треба оце вершкове масло тепер замесити в це тісто. Ну, десь за 4-5 заходів.
У кого є комбайн, то, звісно, що <laughs> можна уникнути цього такого важкого етапу. А у кого нема, ну, 10 хвилин десь зайняло, звісно, що тісто от таке, бачите, воно стає, добре відстає вже від оцієї поверхні. І таке еластичне, доволі воно м'яке таке стає, от бачите, яким чином. Це буквально 10 хвилин і можна добитися такого результату. Так, ну а тепер <laughs> не менш така робота важлива. Беремо, додаємо сюди тепер оці наші замочені сухофрукти. Так, перевіряю, нема там, нема ніякої рідини. Вони сухенькі. Отак їх вивалюємо. Вивалюємо сюди. Так, цедра вже пахне. Можна, я ж повторюю, у мене цедра ось тут є. А можна перед тим, як тісто оце, як цукати викладати, то можна прямо на тісто натерти цедру апельсинчика. Можете лимоном замінити, можна і так. Так, і оці горішки. Тут у мене мигдаль і волоський горіх. І така ж сама процедура, вимішуємо. І тепер тісто десь на півтори, а то й 2 годинки на розстойку чи на підйом вкладаємо в мисочку. Пройшло 1,5 години. Тістечко не сильно піднімається. Ще раз повторюю, воно важке. Важкеньке, але піднялось. Так, викладаємо його. Ділимо на 4 частини. Це буде у мене 4 штолена. Так. І потім з кожної частини формуємо цей штолен. Він має таку спеціальну форму, подовжену і в той же час загинається так він з двох боків. Таким чином, от верхня частина більше виходить, нижня частина менше. Коли будуть у нас оці випадати наверх, верніше не випадати, а зверху оці цукати, їх треба, зараз я їх туди під низ, прибирати, тому що вони, коли будуть випікатися, вони пригорять, будуть горілі, гіркі.
Це не дуже добре. Тому отак от прибираю, перегортаю, і тут я їх закопую. Загортаю з двох боків. Спочатку з одного боку, тоді з іншого. І так незручно. Таким чином. А потім одну частину верхню роблю височеньку, а та, що знизу, вона буде трошечки менша. Це така традиційна форма, підрівнюю штолена. Ще раз треба заховати оці, що повилазили. Це горішок, а вони весь час вилазять. І таким чином треба сформувати всі чотири. Я вже не буду вам їх показувати. Сформувала, тепер нехай постоїть трошки, підніметься, і тоді випікати 180 градусів близько 45 хвилин. Спеклися. Гарнюнькі такі лежать собі кабанчики. Тепер, ну, вистачило, до речі, 35 хвилин. Це в залежності від розміру їх, можливо, у вас будуть вони більшенькі, значить, 40 хвилин вистачить, треба буде. Мені вистачило. Ну і бачите, я їх тут так один до одного поклала, тісто ж піднялося і вони об'єдналися. Ну, от краще їх окремо випікати. Але ж цього не буде видно. Зараз я далі з ними, боків не буде видно, далі буду з ним працювати. Тепер треба, поки вони гарячі, я розтопила вершкове масло, ось, і кожний змазати вершковим маслом, кожний штолен, і обсипати цукровою пудрою. Зараз цим буду займатися. Вони дуже гарячі, можуть розвалитися, тому обережненько треба їх брати з противня. Оце можна, бачите, що вже вилізло, можна його і видалити. І гарненько, і бока, ось бачите, некрасиво, тут не зовсім тут так, як треба було б. Воно мусило б тут засмажитися, як з цих боків. Ну, погарячкувала я, не так зробила, як треба. Так, добренько змащуємо з всіх боків. Зараз перегортаємо. Ну, тут тож такий загорілий. Ну, не згорів, ні, але такий загорілий. Начебто 35 хвилин, а бачите, вистачило, щоб оце так йому загоріти. Оце вершкове масло дає можливість довго зберігатися.
До Різдва. І з цього боку ще. Далі окунаємо в цукрову пудру. З усіх боків дуже гарно змащуємо. Оце вершкове масло якраз вбере в себе цукрову пудру. І це робимо, поки вони ще гарячі, такі гарячі. Так, і з цього боку. Так вони будуть у мене стояти, остигати до завтра. Завтра я ще підсиплю, ось обачки, бачите, підсиплю ще цукрової пудри, замотаю їх у фольгу, і у фользі вони будуть стояти до того часу, поки поїду до рідних і до подружки. На цьому все. Рецепт я залишу в описі до цього відео. Готуйте для своїх рідних, балуйте їх. Смачного вам, на все добре, до побачення!